Доброго дня, мої любі глядачі! Всіх вас вітаю на своєму каналі. Дякую вам, що дивитесь мене, що ви зі мною, підтримуєте мене, ставите вподобайки, пишете цікаві коментарі. Всім я вам дякую. Сьогодні я хочу показати свої нові покупочки. Те, що я придбала на O L X. І ось перша моя покупочка, такий цікавий чайничок-заварник. Він із кераміки. Чайничок величенький, об'ємом на два літри. Ось давайте подивимося ближче. На чайничку є такий гарний малюнок в українському стилі. Цей малюнок об'ємний, такий випуклий. Ручний розпис і зверху покритий глазур'ю, тобто розпис підглазурна. Такий малюночок двосторонній. Ой, такий він важкенький, ну не стільки важкенький, як великий. І з іншого боку теж ми бачимо точнісінько такий малюночок. Він такого цікавого кольору, такий дуже гладенький, дуже така якісна глазурь. Всередині він також покритий такою глазур'ю. Погано видно, але він всередині теж такого кольору. І в цього чайничка навіть є клеймо. Воно не сильно, його не сильно видно, але я так думаю, що це буде Будянський фаянсовий завод. Це клеймо стареньке, десь шістдесяті роки. Ось такий чайничок завар. Він навіть не заварник, я перепрошую, це доливний чайник. Він на два літри і це уже на, на, на чай він, не, не на заварку. Ось такий гарний, такий, бачите, як він блистить, він новенький, в дуже відмінному стані. Зручний такий, така зручна ручка, дуже його зручно тримати. Ось така моя була перша покупочка. Наступна моя покупочка ось така цукорниця.
Такого незвичайного кольору, світло-бірюзове таке покриття. І цей колір також називається Тіфані. Я недавно узнала, що цей колір називається Тіфані. Подивимося на такий гарний ручний розпис. Тут ми бачимо таку розочку в центрі і такі листочки. Тут позолотою також розпис ми бачимо, в гарному також стані. І це у нас полонне. Ось така цукорниця. Якщо ви пам'ятаєте, я вам показувала також свою покупочку чайну пару. Ось така у мене є чайна пара. Я вам уже її показувала. І цукорницю я купила під неї. Тепер у мене ось такі два предмета. Не знаю, зможу я зібрати такий сервіз. Він дуже рідкісний. Це буде дуже тяжко зібрати, а я все-таки постараюся. Може, у мене щось і получиться. Ось початок уже у мене є. Саме головне в сервізі – це, звичайно, заварник, чайничок. Поки що я його не знайшла. Ну, пошуки свої продовжу, може, щось і знайду, може, мені пощастить. А поки що у мене ось тільки цукорниця і така чашечка з блюдцем. І ще також я придбала ось таку симпатичну вазочку. Вазочка з фарфора, старенька. Фарфор такий сіроватий, що свідчить, що річ старовинна, з таким ситцевим малюночком, такі маленькі кві-, букетики. Це деколь. І це у нас довбиш. Стареньке клеймо ми бачимо. Це кінець п'ятдесятих, шістдесяті роки. Ось така старовинна вазочка. Тут є елементи позолоти. З таким малюночком у мене вже є декілька предметів. У мене є цукорниця і є е, молочник. І крім того, у мене такої форми вазочка є. Зараз я вам її покажу.
Ось така вазочка справа у мене уже була. Подивіться. Також з ситцевим малюночком, з маленькими букетиками, але деколь відрізняється. Бачимо, да? Але форми зовсім одинакові, колір фарфору також ідентичний. Ось такі дві вазочки тепер у мене будуть в колекції. Тільки відмінність в тому, що на цій вазочці внизу є така полосочка золотиста, а на цій вазочці вона відсутня. Немає такої полосочки. Ось такі дві вазочки. Такі в мене сьогодні парні покупочки, що доповнили мою колекцію. Ось все, що я вам сьогодні хотіла показати. Пишіть, будь ласка, в коментарях, сподобались вам мої покупочки, а може в когось є такі, чи були у ваших батьків, у бабусь. Пишіть, будь ласка. Мені буде дуже цікаво. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Будуть іще відео з покупочками. Є в мене ще деякі новинки. Я вам наступного разу їх покажу. Дуже цікаві і незвичайні, і старенькі. Так що заходьте на мій канал. Всього вам бажаю найкращого, здоров'я, миру, миру і миру. Це зараз у нас основне. До нових зустрічей. Пока-пока.